Всім добрий день! І я рада вітати вас на своєму каналі. Продовжуючи тему ажурних візерунків, я хочу познайомити вас з іще одним, який мені дуже подобається своєю ніжністю, витонченістю і нагадує колосок пшениці. Я, чесно кажучи, підгледіла цей візерунок у Альонушки Абель, коли вона в'язала шкарпетки, і так мені він запав у душу, що я зв'язала два вироби, використовуючи цей візерунок. Легку кофточку на прохолодне літо та шкарпетки, які подарувала дуже хорошій людині. Фото цих виробів я обов'язково додам трошки пізніше. У своєму зразку я буду використовувати дві ниточки 100% мериносу Ірен від Ярна в 100 грамах 1400 метрів та одну ниточку італійської бавовни Еміль Котоні від Candy Yarn в 100 грамах 400 метрів. Спиці 2,75. Щільність в'язання в 10 см 22 петлі 30 рядів. Рапорт візерунка складає 16 петель 8 рядів. Тож я запрошую пров'язати цей візерунок зі мною. На спиці 2,75 я набрала 18 петель, 16 петель рапорта і 2 кромкові петлі. І пров'язала один рапорт з першого по восьмий ряд, для того, щоб більш краще ви змогли подивитись на малюночок. І далі пров'язуємо разом перший ряд. Кромкова петля, одна виворітна, три петлі лицьових, одна, друга, третя, дві петлі разом з нахилом вправо, лицьовою, лицьова одна і накид. Дві петлі виворітних, накид, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, наступну петлю пров'язуємо лицьовою і зняту петлю перекидаємо через пров'язану. І три петлі лицьових. Одна, друга, третя. Одна виворітна петля і кромкову петлю я пров'язую виворітною петлею. Другий ряд і всі виворітні ряди ми в'яжемо за малюночком. Кромкову петлю знімаємо, лицьову петлю ми пров'язуємо лицьовою, далі йдуть у нас виворітні петлі, ми пров'язуємо виворітними петлями. Накиди ми також пров'язуємо виворітними петлями. Ось він накид, далі лицьова петля. І також до кінця ряду. Третій ряд. Кромкова петля, одна виворітна, Дві петлі лицьових, одна, друга, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, одна лицьова, накид, одна лицьова, дві виворітних, одна, друга, одна лицьова, накид, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, наступну лицьовою пров'язуємо і зняту петлю перекидаємо через пров'язану. Дві петлі лицьових, одна виворітна і кромкову пров'язуємо виворітною петлею. П'ятий ряд. Кромкова петля, одна виворітна, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, одна лицьова, накид, дві лицьових, одна, друга, дві виворітних петлі, дві лицьових, одна, друга, накид, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою, зняту петлю перекидаємо через пров'язану. Одна лицьова, одна виворітна і кромкова петля. Сьомий ряд. Кромкова петля, одна виворітна, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, одна лицьова, накид, три лицьових, одна, друга, третя, дві виворітних, одна, друга, три лицьових, одна, друга, третя, накид, одна лицьова і дві петлі разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і зняту петлю перекидаємо через пров'язану. Одна виворітна петля і одна кромкова. Восьмий ряд пров'язуємо за малюночком, і це буде останній ряд. Ось такий візеруночок у нас получився. Після волого-теплової обробки він буде виглядати саме так, як у мене. Я сподіваюся, що моє відео для вас було корисним. В'яжіть і отримуйте задоволення. Дякую за увагу і до нових зустрічей!